Так, я із командою у Луцьку, обласному центрі Волинської області. Ось такі написи прикрашають чи не кожне українське місто. Чого не скажеш про таблички програми «Ревізор магазини». Чи залишаться вони тут? І чи здобуде Луцьк статус центра першокласних торгових точок? Розпочинаємо перевіряти просто зараз. Оп! У Луцьку багато ринків, декілька з них великі, але центральне місце займає центральний ринок. Його йдемо перевіряти. Полетіли!
Луцький центральний або старий ринок – один з двох найбільших ринків міста й області. Розташований в історичному центрі Луцька.
Так, так, так. По навігації я бачу, що на ринку продається молоко, м'ясо, бита птиця, мед навіть, курячі субпродукти. Нічого собі товарне сусідство, бо м'ясо із молочкою продаватися не можуть разом.
Тож ревізія обіцяє бути цікавою.
Йдемо далі, там, де є продавці, будемо вітатися. Добрий день, пані. Я Наталя Кудряшова, ревізор магазину «Новий канал». Давайте з вами знайомитись, як вас звуть.
Оксана.
Дуже приємно. Чим торгуєте?
Бринзу робимо, сири робимо, сметана.
А скажіть мені, будь ласка, Оксано, а чи є у вас документи на це все царство ваше?
У нас ветеринарний лікар провіряє кожен рік худобу. Нам видаються документи, і ми предоставляємо документи в лабораторію. І кожен день, да, от, будь ласка, в мене є, що я здавала аналізи на сметану, і лабораторія нам робить аналізи.
А вам щось дає лабораторія? Ага. Добре. Давайте я подивлюся, так.
Я його чіпляю, щоб люди бачили.
То ви правильно робите, Оксанка, молодець. Експертний висновок, число сьогоднішнє. Чекайте, сьогодні вже четверте десяте.
Ну, яке мені дали сьогодні?
А може, то вчорашній просто?
Ні, я сьогодні приїхала.
Ну, як бачимо, по факту, експертний висновок на сметану від третього десятого.
Значить, ви претензії ставте до лабораторії. Що вони мені написали?
А експертний висновок має видаватися щодня на щоденну партію. Так.
Чек за сьогодні.
А чек про аналіз сьогоднішньої датою. Помилилися, лаб...
Помилилася случайно в лабораторії.
То ви дивіться уважно, щоб не помилялися, бо то ваш документ. Порада вам завести санітарний одяг, бо ви ж на ринку торгуєте. Добре? Ну все, дякую вам за розмову, а ми йдемо далі. Ходімо. Добрий день. Мене звати Наталя Кудряшова, ревізор магазину «Новий канал». Вас як звуть?
Парасков'я.
Дуже приємно.
Що продаєте?
Курочки.
Це ваші курочки, ви їх ростили?
Да.
Що ця курка робить у молочному павільйоні? М'ясне має продаватися трохи далі. Не може поруч продаватися птиця, тобто сире м'ясо, і молочна продукція, яка може не проходити термічну обробку.
Але маємо те, що маємо. А що там із куркою?
Я можу сказати, що е, факт, то, що м'ясо побувало у лабораторії, є. Ось ця печатка. На цій пташечці я печатки не побачила. А чому нема? Чому на цій пташечці є?
Я тільки що виложила, вона ще не прийшла в лабораторію.
То що ж ви виклали на прилавок е, курочку, яка ще не пройшла лабораторію? Так не можна робити.
Ну, вибачте, що я
М, я вас вибачу, не хвилюйтесь, але покупці, покупці вони суворіші. Дивимося на жир. Жир в домашньої курочки має бути якого кольору?
жовтенький.
Жовтуватий. Це так і є, і це добре. Ви самі скубаєте ту курочку?
Да.
І обпалюєте самі? Е, обсмалюєте трохи краще, бо бачите, є ще волосся на ній. А курочка має продаватися голенька, без волосся. Курка лежить на таці. Таця має бути чистою, а вона у вас брудна.
Маю ганчірочку.
О, то краще підстеліть пакетик. Молодець. Оце вихід. Ну що ж, на цій точці я побачила все. Гарної вам торгівлі. Ходімо далі.
Аж раптом між прилавками
А ось бачимо людей у білих халатах. Добрий день, панянко! Добрий день, зупиніться, бо біжу за вами. Аж захекалась. Мене звати Наталя Кудряшова, ревізор магазину «Новий канал». Як вас звуть?
Дуже приємно, Валентина Васильівна.
Дуже приємно. Я бачу, що ви у санітарному одязі. Ви, мабуть, тут велика людина на ринку.
Ветлікар. На молочному відділенні я відповідаю і за овочі.
Я зрозуміла. А давайте